Привіт! Хочеш навчитися літати на агродроні? Тоді цей інтенсив саме для тебе. Ми разом з тобою розберемося, як працюють агродрони D J I Agras тридцять, сорок, п'ятдесят і, можливо, більше. Е, Розберемося, як функціонує взагалі цей бізнес, не тільки агродрони, а там ще є багато нюансів. Робота з пестицидами, робота з клієнтами, підрядниками, робота з пілотами. Саме найголовніше, ми зрозуміємо, як можна заробити е, в будь-якій з цих конструкцій, продаваючи послугу, продаваючи дрони, е, надаючи сервіс чи ремонтуючи дрони. П'ять практичних блоків від бізнес-моделі до системи безпеки роботи з агродронами. Формат навчання – відеозапис, дивишся, де зручно і коли зручно. В пакеті є ряд чек-листів, додаткових матеріалів, які допоможуть розібратися з темою агродронів. Ціна всього-навсього сорок дев'ять доларів або майже дві тисячі гривень. Доступ відразу після оплати. Це інтенсив для всіх охочих з агро розібратися, як сьогодні працюють агродрони і в якому напрямку рухається їхня еволюція, звідки ми прийшли, де ми зараз і куди ми йдемо. Купляйте цей курс в посиланні.